Доброго дня, ми це компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Trafic дві тисячі чотирнадцятого року. два літра у нас дизель на механіці шестиступці і з пробігом триста шістдесят чотири тисячі кілометрів. Це у нас пасажир перероблений, в гарному стані по кузові. Теж є в нас зверху ще для багажник такий. Е, дев'ятимісний автомобіль по техпаспорту. Е, стоять у нас класні титани без бордюрок, хороша стоїть резина літня. Е, з двох сторін у нас є розсувні двері. Ось як виглядають сідушки текстильні, до речі, в хорошому стані. Що ззаді, що спереду. Е, по салоні спереду в нас стоять чохли, накидочки, механічне регулювання, є в нас підйомники передні, є в нас круїз-контроль, шестиступка механіка, кондиціонер заправлений, працює без ніяких зауважень. І штатна ось така мультимедія. Е, салон гарний, доглянутий, без зауважень. Теж у нас є додатково ще комплект резини ззаді на штампах. Технічно автомобіль повністю обслужений. Е, по техніці не, нічого не потрібно робити, вся ходовка зроблена, всі масла поміняні. Ну, загалом, взагалі ніяких додаткових вкладень. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.